Шановні аграрії, до вашої уваги пропонується новинка від компанії Makosh. Якісне стартове добриво під ваші ярі та озимі культури NPK MAKOSH 12:24:12 плюс сірка. Це високоякісне комплексне гранульоване добриво від болгарського заводу «Агрополіхім». Дане добриво складається з 12% азоту, 24% фосфору та 12% калію. Для підвищення ефективності збагачене сіркою. Має вигляд круглих гранул розміром від 1 до 5 мм та випускається в бегах по 1000 кг. Основними перевагами цього добрива є співвідношення між азотом, фосфором та калієм 1 до 2 до 1, за рахунок чого ідеально підходить у якості стартового добрива. Фосфор знаходиться в доступній водорозчинній формі, що сприяє активному росту коренів і забезпечує вашим молодим рослинам хороший старт. Збагачене сіркою, яка відіграє важливу роль у забезпеченні оптимального проходження різних процесів у рослині. Це добриво – основа для здорового розвитку ваших рослин, адже азот відповідає за утворення білків, фосфор – за розвиток кореневої системи та калій за стійкість до стресів, а також за якість вирощеної продукції. NPK 12:24:12 – це ключ до успішного старту рослин на вашому полі. Для замовлення цього добрива звертайтеся до вашого персонального менеджера. Якщо ж виникли додаткові питання, пропоную скористатися нашою безкоштовною послугою «Агроном 24/7».